А ну от, молодець, Соледарчик, молодець. Ну помашіть, вона нас бачить.
Ми вас не чуємо. Ми вас не чуємо.
Покажіть ушко, на ушко.
Не чуємо.
Покажіть, не видно.
Проходите, проходите, не чую.
Покажіть своє ушко, не чути вам.
Вы снимаете? Да.
На видео.
Да.
Позвонить, да? Позвонить ему.
Перезвонить, ага.
Тарас, позвоните.
Скайпі бібліотеки. У мене переважно, якщо включається мій ноутбук, то відразу включається мій скайп. Так що, якщо вам буде щось потрібно, мене завжди можна знайти і так.
А якщо що, це що? На всякий случай.
Любе.
Які у нас возможности є?
Я вже тепер розумію, що вони вже просто безмежні.
Да.
Чуємо! А ви
Ми раді вас знову бачити в ефірі.
Ми вас також раді.
Так, уже діти пішли, в ефірі дорослі 11-класники, у нас також серйозні дорослі люди, які вже переймаються проблемами ЗНО і вступу до вищих навчальних закладів. Ми раді вас бачити, раді вас чути. Ну, починаємо із діалогу, напевно, так?
Так.
Так.
Перший раз ми починали, зараз ви починаєте.
Ми починали.
Ми починали.
Питання ж вони починали.
Ну, то тоді, ну що, покажіть, що ми приготували.
Розкажіть про наше місто, ми трішечки розповімо про наше місто, так? І наші діти. Ну, розкажи, будь ласка.
Наше місто дуже відоме видобуванням солі. І у нас є спелеосанаторій, де лікують різні хвороби дихальних шляхів. Є навіть церква, яка розташована на 300 метрів від землі, є навіть ікони, виготовлені із солі. І ми приготували вам подаруночок, отакі от <clears throat> кристалики із солі. Ось ви можете отримати на згадку від нашого міста.
Чуть їм.
Просто ви нас чуєте?
Ви чуєте нас? Дайте я покажу.
Ні, закрой свій екран. Сюди, сюди, сюди. О, просто, щоб ви розуміли, що вся сіль, яка є у вас на кухні, вся сіль, яка є в будь-чому, в кетчупі, не знаю, там, в маринованих огірках, вся сіль добувається у нас в Соледарі.
У нас в Соледарі.
Так. Вона добувається тут. Тобто це ми є соляною столицею України.
І тут надзвичайно гарно. Під землею, якщо подивитися, зайти, тут є туристична така, можна сказати, шахта, куди заводять, і там є санаторій під землею, в якому лікують людей. Вони там ночують, можна прямо жити в такій, там все з солі, повністю все з солі. От, а ці...
Так ось сюди їздили чумаки за сіллю, да.
Що, не почули?
Так ось сюди їздили чумаки за сіллю.
Так, чумацький шлях починається і закінчується, власне, тут.
В Соледар їздили.
Так.
Молодці.
Ну, запитай, будь ласка. Питання від нас.
А після 11 класу ви збираєтесь поступати у Києві чи у другий город? Місто.
Кажи, кажи, Київ. В основному де? Кажи, Київ,
Більшість у Київ, так, залишається.
В основному в Київ, так.
Куда, куда?
Так?
Куда не почули?
В основному в Києві, так.
А
Так.
Розкажіть ви, куди будете вступати?
А куди хочете вступати?
Які міста?
Ми також збираємося в Київ більшість.
В Одесу, в Харків багато.
Харків. Так.
До Львова. А в Київ який?
До Львова.
Львова, да, правильно.
В Київ який?
До Львова.
А якщо в Київ, то які вузи?
Торгово-економічний.
Які вузи в Києві?
Які вузи в Києві?
Торгово-економічний на Лісному, так, Шевченко у нас є теж випускники, які поступають туди. Знаєте.
Ми хочемо сказати, у нас тут присутні учні двох 11 класів.
Ні, не знаю.
Один клас вивчає поглиблену англійську мову, і він невеличкий, там тільки 19 учнів. Але в цьому класі 3 претендента на медалі, діти, які навчаються добре. В другому класі 28 учнів, там 4 претендента на медалі, срібні й золоті. Ми сподіваємося, що діти успішно складуть свої іспити, і вони бажають в різні міста України вступати і подавати свої документи. Тому у нас багато дітей, які займаються спортом. Ви вже знаєте, що у нас дуже гарний спортивний комплекс. Є плавці, боксери, волейболисти, баскетболісти, різні види плавання. У нас є з нашого міста, навіть уже входить в збірну України по плаванню. Це наша учениця, випускниця Ганна Дзеркаль. І вона тренувалася в нашому спортивному комплексі. І у нас є, хлопці, розкажіть про свої досягнення, Владик.
Здравствуйте, ребята.
Він же розповідав.
Как дела? Как дела, говорю?
Представте.
Хорошо. Я занимаюсь боксом, вот, мастер спорта Украины, уже говорил. Так, четырехкратный чемпион Украины, бронзовый призер чемпионата Европы 2013 года, финалист чемпионата Европы 2015, участник чемпионата мира 2015 года и победитель турнира сильнейших два раза. Вот. Ну, и думаю, еще много достижений будет.
Я думаю, що відразу треба сказати, як знайти ВКонтакті один одного.
Владик, скажи про свої досягнення.
Влад, ну давай.
Чем у вас, еще можно вопрос? Что у вас в городе, какие у вас есть спортивные, там, не знаю, Секции, может, что-то интересное, чем можно заняться в городе?
Секции.
Переможці, може, якісь відомі.
Записаний. Ось сюди, сюди, ближче до камери. Бігом, бігом, піднімай, там не видно. Не видно, видно, буде видно. Давай, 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 давай. Я не хочу двигати, щоб нічого не порушити. Розповідай.
Тут ми живемо, тут є футбол, баскетбол, волейбол, а ну, ми недалеко від Києва
Извини, извини, как тебя зовут?
Я знаю.
Как? Артем?
Ні, це у нас Сашко.
А, Очень приятно.
Сашко.
Владик, розказуй.
Розповідай. Ще раз голосніше кажи.
Ну, про свої.
Просто
Футболом занимаешься?
Так. У нас у місті дуже знана на всю Україну, скажімо так, дитячо-юнацька спортивна школа. Там різноманітні секції, і тхеквондо, і волейбол, і футбол, і спортивне орієнтування, і цього ми не назву, чого хочу це сказати. І тайський спорт у нас в самому Гостомелі є бокс, де діти ходять, куди ще в Гостомелі ви ходите? А ну і багато дітей, ми дуже близько від Києва живемо, тому хто не поміщається у нашу дитячо-юнацьку спортивну школу, то їздить до Києва займатися різними секціями по спорту.
А ми пишаємося тим, що у нас, бачите, містечко невеличке, але дуже гарний спортивний комплекс. І дуже багато дітей саме займаються спортом, і малих, і великих. І вчителі також ходять на тренування, і на аеробіку, і в басейн, і різні.
І на групу здоров'я.
Да, ну, задавайте ще якісь запитання.
Питайтеся.
А скільки у вас медалістів в 11 класах?
Медалісти, скільки нам медалістів 11? Помахайте, медалісти!
Три. Так. Ну, у нас тут не всі присутні. Підніміть руки наші, хто в нас.
А куди будуть поступати медалісти ваші?
Київ, Київ.
А вуз який?
Розкажи про наші ярмарки, що ми проводимо, як ми дітям переселенцям
Шевченка?
Оля, рассказывайте про ярмарки, що ми проводимо.
Ну,
Ми хочемо сказати, послухайте, в минулому році, 2 роки тому, у нас в нашій школі навчаються і навчалися і зараз навчаються дуже багато дітей-переселенців, які приїхали з Донецька і Донецької області. Так от, дуже велику роботу діти всіх класів робили, щоб допомогти дітям. І в нас в школі є традиційні ярмарки. Розкажіть про ці ярмарки, що ми робимо?
Готуємо їжу.
Потім що робимо? Продаємо її. І ці гроші даємо оцим всім на допомогу дітям і підтримку цих дітей. Класи збирають дуже багато грошей тим, що вони продають солодощі, які самі приготували. Класи збирають і по 500 гривень, і по 400, і навіть малі. Дуже активно батьки приймають участь. І це в нас відбувається ярмарок у вересні і в травні. Два рази. Оля.
Вони теж розмовляють російською мовою.
Читай.
А меня слышно так?
Может, поближе.
Аня, прочитай.
Олечка, давай, давай. Чуть-чуть сюда.
Да, все, давай.
Олечка.
Я слушаю.
Мне не нужны ни мои ветра. Мне не нужны ни мои ветра и чей-то мне чуждый голос. Мне бы только родные поля, все тот же пшеничный колос. Люблю быть я где родное, где пьянящий пурпурный закат, а дальше раздолье ржаное, а выше ночной звездный скат. Что на небе, все то мне мило, все те яркие огоньки. Людям, наверное, не дано постичь, как мы к ним близки.
Молодец.
Слухаючи вас, я можу зробити висновки, що в нас одні з вами проблеми, одні з вами вподобання і одні з вами заходи, єдині на всю Україну. У нас також, ви мене чуєте?
Да.
У нас в минулому навчальному році в Ірпінському Навчалося 6192 дитини. За літо, дякуючи переселенцям, у нас ця кількість збільшилася рівно на 1000. І зараз в наших ірпінських школах навчається 7192 дитини. Я кажу тільки про школи, я не рахую садочки. Ви ж розумієте, скільки там кількість дітей прибула ще і того садочкового віку. А слухаючи вас, які у вас ярмарки проходять, і які заходи, у нас практично те саме. Дуже багато працюємо на благодійність, дуже багато. Як допомагаємо нашим діткам, особливо онкохворим діткам, які потребують термінову операцію, різними методами. І ярмарки проводимо, щоб кошти зібрати, і благодійні концерти в місті проводимо, щоб кошти зібрати, і просто кошти збираємо скринькою добра, ходимо по всіх підприємствах, по школах і по класах і так далі. Так і багато дуже працюємо на громаду. І сітки плетемо, і продукти збираємо, і цукерки, смаколики різні відправляємо, дуже багато відправляємо нашим дітям. Ну, так само, як і ви, в принципі. Ну що, тепер наше запитання?
Ясно.
Давайте.
Так.
Хто перший? Давай. Діти 11 класу, яку ви музику любите?
Різну.
Ну, яку
Різну. Наприклад.
Ну, наприклад, яку?
Які групи, що ви?
Ну, що слухаєте зараз?
Слухають все підряд, кажуть.
Всі меломани.
Монатик.
Монатик?
Ну, есть такой певец, Монатик называется.
А заспівайте Монатіка зараз в ефірі. А ну, слабо?
Ну, разную музыку слушаем. У каждого свой вкус, это что?
Ви знаєте, в нас, ну, якось так случайно склалося, ми ніким не примусово, а добровільно все так склалося, що в зв'язку з останніми подіями в нашій країні якось наші діти більше перейшли на сучасну українську музику.
Ну, я думаю, що ви поділитеся, перешлете сюди нам кілька таких дисків з українською музикою.
Обов'язково, ми вам
Ні, цікаво, що ви не зробили. Що ви зробили, що ви слухаєте з ваш збірник.
Ну, так, ми готуємо подарунок, ми записуємо вам диски саме сучасної української музики. І коли ми будемо відправляти подаруночки для третіх класів, четвертих класів, туди ми покладемо і для вас подаруночки.
Дякуємо.
Міняйте місця, ми вам камеру Ну, давай. Давай. Якою мовою вас викладають?
Якою мовою?
Викладають предмет.
І англійською.
В українському класі на українському, а російському на російській.
В російському.
А між собою на якій мові спілкуєтеся?
Між собою на російській.
Так.
Більшість спілкується російською.
Більшість російською.
Більшість спілкується російською.
Так само. Школа українська, тому державна мова є державна, а між собою діти спілкуються як українською, так і російською мовою. У нас так само.
І ми також точно.
Чим ви займаєтесь в свій вільний час?
Вчать уроки всі.
Ми хором погано чуємо, відповідайте хтось по одному.
Ну, кажіть.
Готуємось до ЗНО.
Медалісти готуються до ЗНО. Да?
Да. Ні, просто направду в Соледарі є дуже гарний парк, от, і є дуже великий стадіон. Їх два в Соледарі. І ну, ми вже казали просто для молодшої школи, скажімо, для старшої. Соледар надзвичайно спортивне місто. От, тут дуже багато молоді займається.
У гості до нашого містечка невеличкого. А ми з вами ще побалакаємо і це з'ясуємо, гаразд?
Гаразд, гаразд.
Ну все, до нових зустрічей.
Дякуємо, дякуємо.
А зробіть отак усі, зробіть отак, да? Можна так зробити? Отак. Вам видно? Вам видно? О!
Я перший раз таке роблю.
Все, схід і захід разом!
Я понимаю.
Та це ж серце!
Все.
Ну, і все, да?
Ну, серце, так.
Все. Діти, ми вас запрошуємо зараз сюди до залу.